Вітаємо в новому випуску BWGrill. Сьогодні ми власноруч приготуємо неймовірний чізкейк на газовому грилі. Ставте вподобайку, а ми розпочинаємо. Для основи нам знадобиться філо, дуже тонке тісто, що готується лише з борошна і води. Лист тіста змащуємо вершковим маслом по всій площі. Зверху кладемо наступний лист. Таким чином робимо 5 слоїв. Тепер розрізаємо лист на рівні квадрати по розміру форми для випікання кексів. Викладаємо тісто у форми, відрізаємо зайві краї ось так. Щоб при випіканні тісто зберегло необхідну форму, використовуємо лайфхак. З фольги робимо такі кульки та фіксуємо їх всередині. Тепер відправляємо тісто до нашого газового грилю Rosle. Випікаємо протягом 10-15 хвилин та слідкуємо за температурою. Має бути 180 градусів. За цей час приготуємо начинку. Викладаємо у миску крем-сир. Додаємо цукор, вибиваємо яйця, додаємо вершки, ванільний цукор і трішки апельсинової цедри. Добре перемішуємо. Маємо отримати таку однорідну масу. Тепер подрібнюємо фісташки, додаємо цукрову пудру, розтоплене вершкове масло. Перемішуємо. Тим часом тісто у формах вже запеклось. Виймаємо, дістаємо фольгу, додаємо начинку. Спершу викладаємо фісташкову масу. Далі додаємо сирну начинку. Чізкейки готуватимемо на водяній бані. Для цього ставимо їх на верхню решітку, а на низ ставимо тару з водою. Залишаємо готуватись у грилі на 20 хвилин. А зараз приготуємо карамель. В сотейнику на повільному вогні топимо цукор до янтарного кольору. Важливо не перетримати цукор на вогні. Додаємо вершки, ретельно перемішуємо та за півхвилини знімаємо з вогню. Тим часом чізкейки запеклися. Залишилось гарно сервірувати десерт.
Додаємо карамель ось так. Та трішки свіжого апельсину. Чізкейк на грилі готовий. Вже не терпиться спробувати. А чи куштували ви чізкейк з грилю раніше? Діліться в коментарях. Щоб приготувати цей вишуканий десерт, тримайте наш рецепт. Ставте вподобайку та діліться відео з друзями. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі нових вогняних рецептів. До зустрічі у наступних випусках BWGrill!